Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам показати свій невеличкий в'язовлог за минулий тиждень, який був доволі важким, але виявився досить продуктивним. От що я робила, я хочу вам показати.
Повітря хочеться більше в цьому светрі, а не ось такого забитого полотна. Так, все, з вами от завжди з вами поговорю і все в мене вирішується. Спробую на інших спицях і подивлюся, що в мене вийде. Все, на цьому зі смугастиком все. Дуже мені вже хочеться виключити лайм та вереск і перейти до мого смугастого. До речі, я ще не придумала йому назву. У мене є декілька варіантів, але я ще про них подумаю. Тож, ще раз запрошу вас на Диван Фест, посилання на тож долучайтеся. І я неймовірно вдячна Олені за організацію, бо вона була <laughs> справжньою тамадою на цьому заході. По-перше, ми знайомилися. Ми не просто там казали привіт, я Вася. В нас були ще в'язальні запитання, дуже цікаві, які допомагали розкрити кожну майстриню, познайомитися з кожною. Потім
Я не брала з собою ніякого в'язанечка, тому що, як виявилося, я не вмію робити дві справи одночасно. Я не вмію розмовляти і в'язати. Для мене це важко. А тим більше, якщо це обличчям в кадрі, ну якось хочеться хоч ось так на відстані, але дивитися вам у вічі. Отже, я зробила собі каву, запрошую вас також в той час. Саме тому просто всі сумніви в сторону і розпочинайте. Зніміть перше відео, зніміть зразу ж, ну, просто така моя порада, зразу ж перше відео зніміть обличчям в кадрі. Ну, я би радила, так? Я, можливо, би, якби мені так хтось порадив, я би так само би зробила. Тому що ви зразу ж присікаєте і просто переступаєте через ось цей страх і через ось ці якісь, можливо, якісь комплекси, можливо, ну, якусь свою думку, що ви там не фотогенічні. Я не фотогенічна. Я знаю, я бачу себе в кадрі, я дуже не фотогенічна. Я дивлюсь на дівчат, які просто, знаєте, ось так прокинулися, стріпалися на камеру і зразу щось говорять, і вони, ну, просто красуні. Я завжди вірте в себе, знайте, що ви найкраща, знайте, що ви найталановитіша, і так, як вмієте ви, не вміє ніхто. Можливо, хтось вміє краще, але так, як ви, ніхто не вміє. Тому Тому всі сумніви потрібно відкидати, відганяти і творити, творити і показувати. Тому що багатьох це надихає, багатьох це стимулює. Тому давайте будемо підтримувати один одного. Ну і нам, в'язалочкам, є дещо подивитися. Тому, боже, скільки я наговорила, я не знаю, ви, мабуть, мене вже втомитеся слухати. Але йдемо далі. Ще одне я запитаннячко таке, ну не так запитання, таке твердження, знаєте, було там сказано, що як ви все встигаєте, як ви всього в'яжете, коли ж ви все встигаєте, а я лише в'яжу і розпускаю, і нічого в мене не вдається. Так, відповідь на ваше запитання, на ваше таке твердження я дам. Так, зараз покажу. Покажу вам шапку. Зараз, зараз, зараз знайду. Так, шапка. Ось бачите, це клубочок. Це означає, що пряжа була моточком, вона в'язалася, вона розпускалася, і це проста.
Так, у мене робочий процес. Вибачаю за голос, я хворію. І це не антураж, це в мене так і є. Там трішки далі, якщо я поверну, то там ще й купа бумажок, якими я спасаюсь від потоків. Зараз в мене в роботі ось цей светрик. Светрик, який мав бути верхньою частиною спортивного костюма чоловічого, але це буде просто гольф, бо штани виявились непотрібні. Людина любить джинси. Ну, так то й так, значить, буде в мене більший залишок, і я зв'яжу щось інше з цієї пряжі. Пряжа мені дуже подобається, те, що виходить, мені також дуже подобається. В'яжу 4 чи 5 днів, і це вже скільки зв'язала. Розмір тут маленький, мабуть, 48, а то і 46, то в'яжеться дуже швидко. Дуже хочу схуднути, щоб мати змогу в'язати швидше. А ще я хочу поділитися з вами лайфхаком. Ось так виглядає моя моталка. Моталка в дії. <laughs> Я окремо намотала, у мене оцих ниточки, ось іще дві намотані, так? Бо я ці чотири, ну, по дві цієї, цієї, оцієї три, то я ось окремо намотала їх на катушку. І потім всі разом я змотую ось так. І тоді не так сильно виборсується нитка. Це як варіант. Спробуйте. От ще є в мене один для вас варіант пошвидшення намотування. Зараз покажу. По центру поклала катушку з намотаною ниткою для того, щоб не прогавити, коли на ній закінчиться нитка. Бо коли вона там лежить, дуже гарно видно, крутиться вона чи ні. От. Бо я вже кілька разів <laughs> отаким чином прозівала. Мотаю, мотаю, дивлюся, а нитки то немає. Доводилось повертатися назад, щоб знайти загублений кінчик. Опа, все. І вона прийшла до мене. Ось так. Все, це я змотала. І ще один лайфхак покажу. Ось ця ниточка дуже-дуже тоненька. Тут 3000 метрів, вона тонюсінька-тонюсінька. Але мені ж треба її намотувати, і треба її намотувати не в один слой, то треба її відмотати окремо спочатку. То я беру ось такі катушки, ті, що в мене зараз в використанні. І є багато в'язальних магазинів, які намотують на такі катушки пряжу, то я впевнена, що у всіх у нас є такі муштучки. От я вставляю <laughs> два пальці в цей мундштук, і отаким чином це відбувається дуже швидко. Набагато швидше, чим якби я намотувала це на моточок. Якщо ви користуєтесь моталкою, то ви так само крутите зараз рычаг, щоб намотати, правильно? Ну, в мене немає моталки, але ось таким чином я цей рычаг мотаю. Виходить дуже швидко. Якщо треба змотати ниточку потовщу, то вийде ще швидше.
І це я не роблю прискорення, це я ось мотаю, як я мотаю. Ось це я тише мотаю, а це я мотаю ось швидше. Якщо у вас трішки потіліпує, то вибачте, бо прилад мій стоїть на штативі, штатив на полу. Ось таким чином можна прискорити свою намотку пряжі. Звичайно ж, не намотаєш на продаж так, але для свого використання це дуже зручно. Користуйтесь. Знову привіт. Привіт-привіт, мої найкращі. На минулому тижні я дуже плідно попрацювала, не дивлячись на те, що дуже-дуже хворіла. Моя робота складалася в основному з шиттям, бо я взяла на себе обов'язки спонсора в кількох, в трьох спільних проєктах, і ще трішки там було у мене роботи минулого. Я заборгувала дівчатам те, що обіцяла. Тому минулий тиждень я багато шила і багато в'язала. І частина того, що я нашила, вже поїхала по адресатам. Чому я дуже-дуже рада, бо борги все ж таки вони накладають такий хворобливий стан, трішки нервозності. Але обставини бувають сильніші за нас. То не вистачає грошей, щоб купити тканину, то шнурків немає, то бігунків немає, то блискавки закінчились, то захворіла, ну все докупи і заборгувала. Заборгувала дуже багато, надовго. Я маю надію, дівчата мене вибачать, бо вже порозсилала. На сьогоднішній день я роблю комплекти для дівчаток, яким я хочу подарувати переможницям. Ну, як переможницям? Це ті дівчата, які, на мій необ'єктивний погляд, заслуговують на подарунки. В спільному проєкті, як він називається, «Зігрій мою душу», який придумала Наталка Коржова, з успіхом провела, і мені він дуже сподобався, і я маю надію, що вона буде проводити ще такі. От, потім капсула на осінь Олічки Мілєєвої, дуже-дуже класний і дуже плідно дівчата попрацювали. Неймовірно красивий другий сезон Вернісаж осінні барви, які придумали Марійка і Ліночка. Всі проекти дуже гарні, дуже яскраві і всім хочеться щось подарувати, але ж <laughs> самі розумієте. Тому всім по чуть-чуть. І от зараз я хочу вам показати з того, що я шила, що ви бачили мене в роботі, що виходить. От цілий сніп, <laughs> ціла стопка ось таких маленьких сумочок, які затягнеться шнурок. І буде зручна така сумочка під один маленький процес. Потім отака прозора сумочка, сюди можна просто покласти пряжу і хай лежить, зручно не розсипається на один процес. Такі сумочки, також їх у мене тут багато. Ось так. Ось так. Вони тоненькі, їх тут багатенько, цих також багато. І це я буду додавати до комплекта, який буде складатися з ось такого шопера. Цей шопер іще без підкладки. Підкладка тут у мене буде з карманом. Ну, ось такий шопер. До нього буде додаватись ось такий мішечок великий, а може інший. Цього разу це з такої тканини. Тканина у мене не бязь, як зазвичай привикли, а частіше за все це синтетика, якась змісовка, щось таке, навіть з бабусиної скриньки. Але мені ті тканини подобаються більше, ніж сучасна бязь. Але я роблю комплекти із такої сучасної бязі. Ось такі у мене проектні сумочки. Ось. З ось таким тут мікровельвет. От. Таке денце, таке широченьке, щоб зручно було. Дівчата вже випробували, вже знають, вже користувалися такими сумочками. Вони досить щільні, такі зручні, я хочу сказати. Я і сама такими користуюсь, тому я знаю, що таке зручно. Сюди треба вставити, вона з підкладкою, ось така подвійна. Ну, підкладка не витягнеться, але вона подвійна така сумочка. М'якенька, сюди шнурок і сюди досить великий проект влізе. Вони бувають в мене досить різних кольорів. Якщо ви бачили, тут у мене ось така вибита тканинка, ось така. Ось такі є прозорі. Також сюди треба вставити шнурочок. І в комплекті до такого прозорого у мене є ось такий мішечок, в якому підкладка, він продубльований, він стоячий.
Тут всередині під оцією прозорою тканинкою ось така тканинка. Я вам, мабуть, не зможу показати, на камеру не буде видно. Ні, не видно, воно відсвічує. Але через оцю прозору тканинку просвічується ось така вибита біла тканинка. Мені це дуже сподобалося, такий варіант. І вони такі шляхетні, такі, ну, класні. Ось такі. І оце я комплектую такі наборчики. Це також будуть подарунки. Ось до цього також буде, от, наприклад, так, ось так. І ще отака велика сумочка буде. І маленькі. Так. От. А ще в мене є ось такі. Ось такий буде шопер. Отака тканюшка. Але тут у мене ось такі коти. Отакі тканинки мені подарувала Крістіна. Вона в інстаграмі, і ми з нею приймаємо участь у спільному проєкту в'язання струнки, але Крістіна приймала участь у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка. Перший сезон», і вона дуже класно в'яже, дуже багато в неї цікавих речей. Посилання на її сторінку в інстаграмі я залишу, зайдіть, подивіться, там багато натхнення. А я їй дякую за ось таку тканинку. Оце вона мені подарувала. Ось оце ось вона мені подарувала. Ось це. Тому до дівчат поїдуть мішечки з отакої от тканинки, яку мені подарувала Крістінка, то дівчата можуть подякувати ще й Крістіну за те, що вона мене таким добром наділила, і я тепер маю змогу подарувати дівчатам таку красу. От. То ось так я провела частину того тижня, а частину все ж таки мені <laughs> довелось повалятися, і поки я валялася, я в'язала ось цей гольфик. Ось такий. От. І вже вийшла на рукави. Так, але я буду його розторочувати, бо він вийшов гольфом. А я хочу зробити все ж таки його светриком, щоб він був більш вільний, не в облипочку. Ось так. Тому я його розпущу. А ще я хочу вам показати, тут я в'язала незвичну для себе регланну лінію і хочу про неї розповісти, бо я більше так в'язати не буду. Хочу вам показати, як я зазвичай роблю і як не буду більше робити. Хоча виглядає вона гарно. От. Так, ще я дов'язую плед.
Вже в мене залишилось ось клубок і ще невеликий. І це все я буду в'язати бігом-бігом. Ось він у мене вже закінчився. Я вже почала робити обробку гачком. Ось так. Ось так. От. І цю роботу я планую зробити наступного тижня. Я долучилася до гри «Магічний кубик», яку придумала Оленка Буганова. Ну, от не сидиться мені, не спиться, не в'яжеться. Ну, що я можу зробити, як я така нерегулярна? Побачимо, що з цього вийде. <laughs> Бо запроцесилась. Ви бачите, в мене багато роботи різної, і ще там є незакінчені процеси, і хочеться все попідганяти, щоб не було нічого, щоб в'язати щось одне. І кожної неділі вам видавати якийсь один процес, ось як було з біленькою блузочкою, яку я швидко зв'язала за тиждень, швидко вам показала багато на ній елементів. От хочу зробити такий формат свого каналу. А коли в мене багато в роботі, я більшим часом я в'яжу, я прокрастиную, я нічого не хочу робити, тільки в'яжу, в'яжу, в'яжу. Ну, щоб ви розуміли, ось тут у мене є маркер на пледі. Де він є? Зняла. Я зняла його, вибачте. Ну, приблизно ось таку частину я невідривно в'язала 2 дні, просто не відриваючись, не вставаючи з дивану, не відриваючи п'яту точку. І в мене аж боліло все від того, що я так багато в'язала. А в'яжу це бігом, бо об'явилася замовниця. Замовниця написала, що вона приїде в Харків, хоче забрати плед. То мені треба бігом-бігом, бо літом було жарко, спекотно, звичайно, мені вкриватися вовною і в'язати було незручно, а зараз саме те, що треба, тому я бігом-бігом надолужую пропущене. Я дуже радію з того, що вона його забере, бо я не мала надії, я не знала, де вони, куди вони евакуювалися, де вони були. Я так думала, що він так і лишиться у мене. Хоча замовниці я казала, ну ви там вирішуєте, що у вас там на самому початку війни, а я вже його буду потихеньку в'язати, і коли він буде готовий, ти будеш знати, що у тебе є подарунок для своїх рідних. Ну, якось ми так домовлялися. То тепер вона приїде, забере цей плед, і я дуже-дуже щаслива. Я відклала все, але в гру «Магічний кубик» я вже йду на завершальному, так сказати, етапі. Я буду брати плед і ще дещо, а що я вам покажу вже в самому магічному кубику. Мені цікаво, тому що я <laughs> не люблю, коли мені кажуть, що робити. І я вранці встаю, я не знаю, що я буду робити. Шити, в'язати, чи, можливо, генеральну встругну, чи, можливо, десь поїду по справах. Я нічого не планую, я не вмію. І отак чоловік чи людина настрою. Я встала, от що мені перше в очі плигнуло, те, що захотіла, те і роблю. До речі, шкарпетка у мене одна лежить недов'язана, то треба її в магічний кубик. Ну, отак. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал, приходьте ще і будемо в'язати разом. <laughs> А зараз па-па!